Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про компенсації за зимові травми. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про травми на льоду чи падіння глиби з даху на авто. Чи має за це хтось відповідати, з кого стягувати компенсацію та які перспективи таких стягнень? Зима у нас не ядерна, це плюс. Але все ж небезпечні моменти можуть бути від звичайного снігу чи льоду. Можна підсковзнутись на обледенілих сходах магазину чи на авто перед будівлею може впасти шматок льоду. Всі ці небезпечні місця повинні оброблятися протиожеледними сумішами і своєчасно очищуватися. Але це робиться далеко не завжди. Є у нас такий закон про благоустрій населених пунктів. Підприємства, установи, організації у сфері благоустрою населених пунктів зобов'язані утримувати у належному стані об'єкти благоустрою, а також визначену прилеглу територію. Також відшкодовувати в установленому порядку збитки, завдані порушеннями законодавства з питань благоустрою населених пунктів. Таким утриманням у сучасних умовах можуть займатися або житлово-експлуатаційні контори, тобто ЖЕКи, або житлово-будівельні кооперативи, ЖБК, або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ. Отже, що робити при отриманні травми чи пошкодженні авто? Якщо ви травмувалися, найперше – викликати швидку та попросити перехожих зробити фото місця травмування. Якщо пошкоджено авто, то найперше викликати поліцію та теж зробити детальні фото місця та всього навколо. Далі, залучитися свідками, які можуть засвідчити те, що трапилося, і в подальшому, можливо, можуть бути свідками в суді. Далі, якщо забрала швидка, то в документах має бути обов'язково вказана причина травми через падіння та ожеледь. Бажано також записати всі дані бригади швидкої, які вас доставили з місця падіння до лікарні. Далі, якщо пошкоджене авто, то аналогічно в матеріалах поліції має бути вказано всі обставини та місце. Далі йде документи, докази та свідки. Потім технічна частина збору цих доказів. Тут немає вичерпного переліку для будь-якої справи. Аналізується ситуація та збирається все, що може підтвердити вашу позицію. Суми також визначаються різними способами – і медичними витратами, і висновками спеціалістів щодо вартості ремонту авто. Що буде далі? Спочатку йде претензія до організації, яка не виконала свої обов'язки з прибирання. Там вказати на компенсацію, дату виплати та додати копії документів, які ви зібрали.
Друге, потім до суду для відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Варіанти доказів, які можуть бути в таких справах. При травмуванні на льоду. Це можуть бути довідки з лікарні з зазначенням виду травми та обставин її отримання. Наявність порушень відповідача, тобто відео, фото, зйомка із зазначенням дати та часу. Показання свідків, підтвердження понесених матеріальних витрат, рецепти лікарів, чеки, квитанції з аптек, підтвердження завдання моральної шкоди та моральних страждань за їх наявності. При пошкодженні авто аналогічно докази щодо вартості ремонту, пошкоджень, документи від страхової, висновки експертиз. Чи воно насправді працює? У мене була така справа, в якій глиби льоду впали на авто з будівлі біля кінотеатру, поки люди були в кіно. Відповідальним за будівлю був КП «Жилкомсервіс». Суд присудив компенсацію, вони її виплатили. Звісно, я не можу гарантувати, що кожен випадок залишиться тільки таким фіналом. Але практика така є, і вона абсолютно реальна. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!